Вітаю, друзі! Маємо в наявності пневмозйомники форсунок нової модифікації по принципу АДА. Хто знає, але пневматична часть, пневмобайок, він схований в цьому корпусі, щоб не травмувати руки. І так тихіше працює. Так, такі страшненькі тіски. Зажимаємо форсуночку ЦДІшну. Зажали від душі, повірте. Під'єднуємо шлангу. Дивимося на результат. Компресор звичайний китаєць, маленький. Така вийшла річ, три насадки в комплекті, М двадцять сім, М чотирнадцять, М дванадцять на п'єзофорсунки, на К дев'ять, Віто Трафік. Але вийшла дуже мощна штука, тому треба бути акуратним. Якщо залишаєте надовго і у вас сильно закише форсунки, то може розірвати форсунку, одірвати якусь частину її, були такі випадки, тому треба акуратно. Ціна десять тисяч.